Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Маргарита Ліпатова, я учениця п'ятого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Беру участь у секції «Історія України» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Вишиванка – код нації». Що таке вишиванка? Звідки вона походить? Найдавніші свідчення про вишивку сягають епохи трипільської культури, а перші зразки вишитих сорочок датуються часами Русі України. Вишиванка – це традиційна українська сорочка, прикрашена вишивкою. Це не просто одяг, а справжній символ України, її історії та культури. Це наша національна гордість. Для наших предків вишиванка була більше, ніж просто гарний одяг. Вона вважалася оберегом, що захищає людину від злих сил, хвороб та приносить удачу. Візерунки розташовували саме там, де зло, за повір'ями, могло проникнути до людини – на рукавах, комірі та подолі. Вишиванку завжди вишивали з любов'ю та добрими думками, особливо для дітей та наречених, щоб подарувати їм щасливу долю. Кожен колір на вишиванці мав певне значення. Червоний – колір сонця, любові, життя та удачі. Це найпоширеніший колір. Чорний – колір землі, родючості, а також символ смутку інколи. Синій – символ неба, води, здоров'я та душевного спокою. Зелений – символ природи, весни та молодості. Вважалося, що нитки, особливо червоні та чорні, мають магічну силу. Крім кольору, дуже важливими були і візерунки на вишиванці. Це і є той самий код нації, таємні знаки, зашифровані у візерунках та кольорах. Візерунки умовно ділились на три категорії – геометричні, рослинні, тваринні. Геометричні символи пов'язані з природою та всесвітом. Ромб з крапкою всередині – родючість, земля, материнство, засійне поле, символ багатства та добробуту сім'ї. Сварга, кривий хрест, сонце, вогонь, вічний рух. Це дуже сильний оберіг, що приносить світло та енергію. Хвилясті лінії – вода, життя, плинність, оберіг від стихійних лих і символ очищення. Рослинні символи є побажаннями та символами краси. Калина – рідна земля, безсмертя роду, дівоча краса. Цей елемент можна знайти тільки на жіночих сорочках. Дуб і жолуді – сила, мужність, довголіття. Цей елемент можна знайти тільки на чоловічих сорочках. Виноград – родина, радість створення сім'ї, достаток. Мак – символ пам'яті про загиблих воїнів та оберіг від зла. Тваринні символи. Півень – оберіг від злих духів, символ достатку та багатства. Ластівка – знак доброї новини, щастя та вірності у шлюбі. Різниця у вишиванках різних регіонів України Це як різні діалекти однієї мови. За сорочкою можна було одразу визначити, звідки людина родом. Різні регіони України мають унікальні стилі вишиванок. Полісся в темних тонах, Поділля з яскравими рослинними мотивами, Галичина з філігранною вишивкою, Буковина та Покуття з мереживом, Закарпаття з яскравими кольорами, Наддніпрянщина з геометричними орнаментами, Слобожанщина з білою вишивкою, Південь з різними культурними впливами. Крім того, вишиванки відрізнялися техніками вишивання, наприклад, хрестиком, гладдю та низинкою, що робить їх ще більш унікальними. Щорічно, у третій четвер травня, світ відзначає Всесвітній день вишиванки. Він з'явився завдяки акції, яку у дві тисячі шостому році запропонувала провести студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. Українська вишиванка – це наш унікальний історичний пароль. Вишиванка нагадує нам, що ми є частиною великого і давнього роду, і кожен символ на ній – це побажання добра, яке наші предки залишили нам у спадок. Носити вишиванку – це не просто красиво, це означає читати і зберігати цей безцінний код нації. З вами була Маргарита Ліпатова, учениця п'ятого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».